Привіт! Я масажист. І хочу тебе запитати, що ти вибереш: 10 за 1000 чи 25 за 2000? І як давно ти мучаєшся з болями в спині, і як давно ти плануєш піти і хочеш піти на масаж і не можеш собі цього дозволити, бо дорого? Зараз у тебе є можливість, тому що я пропоную 10 годин, 10 масажів по одній годині, масажів спини, лікувальних масажів за 1000 злотих, або 25 масажів, 25 годин, 25 масажів по одній годині, лікувальні масажі спини за 2000 злотих. Дуже це вигідна і класна пропозиція, і тому варто скористатись, <laughs> використати цю можливість і прийти до мене, спробувати і подарувати друзям, рідним масаж. Я пропоную різні варіанти використання тих пакетів і чекаю на кожного.